Так, дивіться, приїхав такий Tecno Spark Go двадцять третього року. Ціна три тисячі, є відбиточок пальця. Практично стан нового телефону. Легке Б У був у використанні, але стан новенького телефону без різних дефектів. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по стану. Е, Поклеєна захисна плівочка, є легкі царапки на плівці, але не серйозні. Так, зараз покажу вам інформацію про даний пристрій. Tecno Spark Go двадцять третього року, дванадцятий Android встановлений, чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Акумулятор має п'ять тисяч міліампер. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йде, е, телефон, коробочка та шнурочок Type-C. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по телефончиках. Пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.